Люди, сьогодні буде відео про те, як я буду курити отакі стіки Blends. Де курілка моя? Я забув підготовитися. Зараз мені Христина принесе курілку. Ось. О. Це називається Bonds. А стіки Blends. І я їх буду курити. Подожди, дай я кусочок. Попробую. Пащета.
А ти супчику чуть-чуть оставив каструльки?
М-м. Ой, цей не хочу.
То положи мені цей суп сюди.
Зараз.
Да.
Я ж на паузу поставлю, тут є пауза. Оце таке відео, як я зараз буду курити, я вже не курив три дня. Я вже не курив три дня і зараз я начну курити.
Він не курив три дня, бо я йому запретила.
І оце, бачите, ананаси, ось я відкривав з Христиною на відео для Тіктока. І зараз я візьму одну штуку і будемо курити. Хто курить, можете теж курити. Ось, хай воно нагріється, подождемо, да? Подождемо.
Я чула якусь вібрацію, наверное, нагрілось.
М-м. Суп так собі, да?
Мені дуже нравится.
Не хватає якихось спецій.
Мені дуже вкусно. І оцей паштет теж дуже вкусний.
Ось, о, люди, нагрілося, і я буду курить. Ого, щось слабо тягнеться так.
Ну, що ти хотів, триста гривень. Вона вже і живає своє.
триста гривень. Воно стояло двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну воно таке качество дуже круте. Як в айфоні. Разні там чохли, разні там все є. Чохли, кстати, є. Ти знаєш до цього?
Ага.
Чохли. двісті дев'яносто дев'ять гривень і є чохли. Ну то чисто так, да?
Угу.
Ну. За двісті дев'яносто дев'ять гривень ще й чехол носить. Що?
<clears throat> Согласна з тобою.
<laughs>
<laughs>
Христина зараз їсть суп
М.
із перцем. Там є картошка, таке.
Капуста.
Мені саме більше понравився перець. Ну, так цепочку треба, щоб видно було.
Не понтуйся.
Чого?
Ну, нащо це? Це лишні понти.
Ну. І коротше, зараз я, люди, буду дивитися якесь кіно про інопланетян, навірно. Хоча ні, там уже я всі кіно про інопланетян подивився, буду друге якесь дивитися. Із отакого макбука.
Це в тебе мукбанг?
Ні, це. Я, коротше, нап- е, написав в G P T-чаті, щоб він згенерував картинку, типа я їм і курю. І він написав якось мукба... мукбанг і куріння, якось він написав IQOS Bang. <laughs> Заставку зробив так.
Да.
IQOS Bang, да.
Значить, у тебе буде зараз IQOS Bang.
Ну я ж не їм. Я ж курю просто.
Ну, а ти куриш Айкос, тому IQOS Bang. Поняв? IQOS Bang. Типа не мукбанг, IQOS Bang. Ай, бля, оце я поїла.
Коротше, вже ну, щось.
Фу.
Не знаю, ну не хочеться вже курити, я не знаю.
Це хорошо.
Буває таке, що п'ять штук підряд хочеться, буває, що взагалі не хочеться.
Якщо не хочеться, не треба себе заставляти. Я тобі скажу так. Люди, ви щось бачите чи ні?
Да.
Я думаю, ви нічого не бачите. Притворіться, що ви нічого не бачите.
Не доїла?
Та я наїлась так, ти що гониш? Ти так багато набрав, це взагалі не моя порція. <laughs> Я такі великі порції не набираю собі. <clears throat>
То ти кажеш, купиш сільотку?
Ні, я казала, якщо ти ну, гарно себе будеш поводити.
Розпливається.
Тобі не треба вже курить. Полож.
<laughs> Ні, вже нормально.
Дай мені. Який ужас.
Якщо ви будете курити, ви станете такі, як я.
Це які?
Ну, такі. А ти відео коли будеш загружати?
О. Та зараз думаю.
Да?
Та да. Блін, і за тебе наїлась, я зла на тебе. Я ніколи так багато не. Ну, не, я так не переїдала ніколи, це і за тебе.
М.
Давай сюди Айкос, я піду.
Все, люди, я за... я покурив оце такий IQOS Bang.
Інт.
Підписуйтесь і ставте лайки, хто додивився до кінця.
Як завжди, дуже інтересно і познавательно. Люди, це такі відео завжди будуть інтересні. Вот такі інтересні відео, як оце, такі інтересні будуть завжди. Так що, якщо вам це дійсно інтересно, підписуйтеся. Такі інтересні відео завжди будуть. <laughs>